Судова реформа 1864 року в Росії. Де і коли в Україні були створені ради присяжних повірених. Принципи організації та діяльності адвокатури в 1864-1917 роках. Повноваження рад присяжних повірених, найбільш відомі адвокати цього періоду. З метою запровадження суду скорого, правого, милосердного і рівного для всіх підданих в Росії проведено судову реформу 1864 року, за якою судова влада отримала певну самостійність, спрощено судову систему, створено систему судових інстанцій, введено існування загального і рівного для всіх суду, проголошено й закріплено право обвинуваченого на захист, розроблено заходи щодо суддівського складу, запроваджено суд присяжних. У судових палатах функціонували судові слідчі, судові пристави, прокурори і ради присяжних повірених. Як необхідна умова введення змагального процесу розглядалося заснування присяжної адвокатури. Вперше діяльність адвокатури була врегульована судовими статутами 1864-1874 років, за якими повірені поділялися на присяжних і приватних повірених. Законодавчо зазначено процедури набуття статусу присяжного повіреного статтею 353. Вимоги до претендентів, визначено коло осіб, котрі не могли набути статусу присяжного повіреного, окреслено кількісний склад, повноваження, обов'язки і права Ради присяжних повірених, встановлено розмір гонорару. Визначено позиції призначеного захисника у випадках, коли підсудний не визнавав своєї вини, Статут кримінального судочинства 1864 року. Встановлено правочин притягнення присяжного повіреного до кримінальної відповідальності. Ради створювалися у судових округах. В Україні функціонувало три ради присяжних повірених: Харківська 1874 року, Київська та Одеська 1904 року. Харківську раду присяжних повірених очолював Жученко, Одеську – Пергамент. У 1864 році Кістяківський сформулював обов'язки захисника. Адвокатура того часу об'єднала найбільш ліберальну групу інтелігенції – видатних юристів Спасовича, Арсеньєва, Плеваку, Урусова. Ці процеси зумовили перегляд демократичних положень судової реформи 1864 року. Уже в кінці 70-х років обмежено повноваження адвокатури, скорочено професійних прав адвокатів, контроль адвокатської діяльності, внесено зміни до законодавства, зокрема відмовлено жінкам у праві одержання звання приватного повіреного в судових процесах.